Давайте поговоримо ось про е, цю відповідь, яку для Орбана планують організувати е, міністри країн Є С, зокрема. Е, як ви її оцінюєте? От там показати Орбану, що він не правий. Е, показав ти, не приїхавши на е, цю зустріч, яку збираються організувати в Будапешті, на цей саміт двадцять восьмого та двадцять дев'ятого серпня. Це ось такий показовий крок, наскільки він може бути дієвим?
Ну, ви знаєте, я це дивлюся за цим всім дійством, і мені воно схоже на деякий цирк, не більше. Чому? Пояснюю. Тому що якщо ви не приїдете, да, на якесь там зібрання, нараду, яку буде проводити Орбан, і що це змінить у поведінці Орбана на, під час його так званого цього мирного вояжу, дипломатичного, човникового, скажімо, який він фактично здійснює, як він вже наголосив, від імені своєї країни за власною ініціативою. Вже були заяви про те, що це не місія Є С, ми вже це чули, так, ми це чули. Те, що Орбан сьогодні головує у Раді Європейського Союзу, це відповідає регламенту і роботі Є С. Тому ця демонстрація зневаги до Орбана через те, що він дійсно вчиняє часто не так, як передові і ну, цивілізовані, да, європейські політики, це добре. Але краще було б, якби, наприклад, очільники закордонних відомств країн Європейського Союзу, глави держав, прем'єр-міністри піднімали питання про те, що Україні потрібно надати таку допомогу, щоб вона могла звільнити території від російських загарбників. Тоді так, аби вона сформувала свої переговірні позиції набагато впевненіше, чіткіше на майбутньому саміті миру, який має відбутися в листопаді, як сьогодні анонсував Зеленський. Але про це мову вони не ведуть. Вони не ведуть мову про те, що треба в Україні дозволити бити зброю, яку вони нам надають, вглиб території, де, знищ... де можна було б знищувати військову аві... авіацію російську, яка вбиває українців. Чому вони про це не говорять? Тому, ви знаєте, це така, ну, не дуже, як на мене, приваблива політична гра. Можливо, вона для європейських а, там чиновників, їхніх колег, європейських громадян і буде виглядати якось, да? Але, ну, для мене це, ну, чесно кажучи, просто порожній дзвін, не більше.
В той же час от бачимо, що Орбан написав лідерам Європейської ради про переговори свої, які він провів, починаючи від початку липня. І те, що він говорить, що Україна і Росія налаштовані рішуче і потрібно втрутитися стороннім, так сказати, посередникам. Це мова зараз іде про тиск на одну чи іншу сторону?
Це констатація факту того, що Україна не поступиться. Мені, чесно кажучи, з одного боку імпонує ця позиція, бо він дійсно говорить про те, що, ну, Україна не збирається відступати і капітулювати.
Тому тут реально плюс. Попри те, що я до Орбана відношуся дуже критично, але говорив і говорю, його не можна випускати із поля зору а, європейських чиновників. Добре, що він там залишається. Навіть сьогодні Зеленський, коли коментував зустріч із прем'єр-міністром Угорщини, він говорив про те, що нам потрібно мати зв'язки із цією країною, країною Європейського Союзу, щоб не вийшло так, як з Білоруссю. Він говорив про те, що Білорусь рано чи пізно має стати членом Європейського Союзу. Бо ціна питання, яка, ну, дійсно сьогодні вартує навіть багатьох життів українців, була всього-навсього три мільярди євро свого часу, коли Лукашенко просив кредит у Європи. Дайте мені три мільярди. Я не в захваті від самого Лукашенка, його політики, те, що він зробив з Білоруссю, це жахи. Це просто жахи. А хоча там білоруси про це ніколи говорити не будуть, тому що в них немає війни. Але загалом це типова диктаторська держава найгірших зразків часів Радянського Союзу. Найгірших зразків. І е, дійсно свого часу Білорусь навіть вийшла із східного партнерства Європейського Союзу. Європейський Союз не проводив обдуману політику у відносинах із Білоруссю, Україною, Молдовою, Грузією, Вірменією, тоді, коли він започаткував цей проект. Білорусь вийшла. І сьогодні дійсно із Угорщиною ситуація така доволі непроста, на перший погляд, видається. Але там вже формується опозиція. Політик Мадяр, який приїжджав до України, продемонстрував те, що є інша позиція, яка засвідчує більшу прихильність до України. Тому я думаю, що що стосується саме Угорщини і поширення її плану між усіма членами Європейського Союзу, дійсно це намагання самого Орбана продемонструвати свою важливість і увійти в політику, а не вляпатися, хоча він в неї вже вляпався. Але якщо, до прикладу, сьогодні є повідомлення від Орбана про те, що він показав усім членам Європейського Союзу якийсь план завершення війни, чому до цього часу його ніхто не опублікував? Бо мова йде про те, що буде зі мною, з моєю родиною, з вами, з вашою родиною, що буде з нашими українцями, що буде з Україною загалом. Ми маємо право це почути, якщо хтось у нас за спиною щось робить. Тому я вважаю, що тут зараз і Орбан, і його колеги з Європейського Союзу вчиняють неправильно. Тому я й говорю, оце політиканство, яким вони зараз між собою займаються, воно не, не на користь ні самому Орбану, ні Європейському Союзу. Європейський Союз має бути більш чітким і послідовним. Врешті-решт має підіймати питання про те, що сьогодні проблема безпеки Європи дуже гостро стоїть, особливо на тлі кризи політичної в Америці. Вибори, які там проходять ну, дуже-дуже непривабливо, скажімо так, вони і можливий прихід Трампа Це створює більшу загрозу, аніж сьогодні ці дипломатичні вояжі Орбана, який підіграє ТРАМПУ. Так, це, звісно, все елементи одного такого політичного великого проекту глобального масштабу, але європейські чиновники мають реагувати абсолютно в інший спосіб, тим паче вони мають на це і повноваження, і мають можливості, у них є влада, але вони цього не роблять, бо демонструють в такий спосіб свою слабкість. Якщо, звісно, така дискусія їм не приваблива і вони не хочуть говорити про свою слабкість, то робіть по-іншому. Мені можна зараз відзначити, як я можу відзначити як позитив, наприклад, позицію країн-очільників, е, е, перепрошую, очільників країн Балтії, які говорять дуже часто про те, що треба змінювати підходи в оборонних питаннях. Те, що навіть Польща сьогодні дуже серйозно робить заяви на рівні закордонного відомства про те, що вони готові безпосередньо допомагати Україні в повітряному просторі України, збиваючи російські ракети, які летять на захід України. Чому сьогодні ми отримуємо там якісь коментарі від НАТО про те, що ні, ні, це не може бути? Чому європейські чиновники про це мовчать? Вони хочуть залишитися без газу, як сказав Зеленський взимку. Ну, вони залишаються без нього, тому що вони не хочуть виконувати, власне, свої ж завдання, які необхідні для забезпечення стабільності їхніх громадян. І те, що президент України сьогодні зробив таку заяву, я вважаю дуже правильно. Можливо, вона буде почута швидше, аніж усвідомлення того, що плани, які їм роздає Орбан, вони мають бути оприлюднені. Тому що я коли читаю, і знаєте, ну мені так дивно. Якщо преса збрехала, вибачте, скажіть, що такого плану не було, що Орбан говорить неправду. Але реакція має бути, у них, від них має бути реакція, від європейських чиновників.
Ви знаєте, ви от заговорили про те, що Україні варто налагоджувати відносини із Угорщиною. Це те, про що говорить і наш президент, і ми ж і намагаємося, зрештою, і Угорщина просто йде якимсь своїм шляхом, там їздячи до Путіна, фотографуючись з Путіним. Ви говорите про те, що зараз потужна опозиція в Угорщині формується. Чи можуть україно-угорські відносини стабілізуватися лише в тому разі, якщо прийде опозиція до влади, чи все ж таки з нинішньою владою також є варіант домовитися, є варіант вибудовувати е, чесні прозорі відносини, не очікуючи, що після цього Орбан поїде до Москви і, власне, доповість там про результати зустрічі в Києві?
Я не готовий вам розповісти там про позиції опозиції в Угорщині, відверто не знаю їхніх там, ну, як таких відсоткових, да, позицій, наскільки вони там підтримувані. Але якщо, до прикладу, вже є, ну, навіть деякі історії такі привабливі, що опозиціонери там мери міст перемагають, це в Словаччині, якщо не помиляюся, які не підтримують чинну владу, то це мені і в Будапешті, ні. Ну, зараз, знову таки, я десь, можливо, якусь інформацію загубив, але я був, є, залишаюся прихильником того, що європейські чиновники і Україна в тому числі має докладатися до того, щоб підтримувати ті політичні сили в Європі, які підтримують Україну, навіть якщо вони не знаходяться при владі. А це не щось нове. Такої політики підтримують, притримуються, наприклад, росіяни. Якщо брати до уваги історію після Другої світової війни, як становилося становлення, проходження саме країн соціалістичного табору у Східній Європі, ну то політичній складові надавалася дуже велика вага. Навіть у країнах Західної Європи, наприклад, комуністичні рухи, ті ж самі Франції, дуже серйозно підтримувалися. Та навіть і нині Росія активно підтримує праворадикальні рухи у Франції, ж Німеччині ті ж самі, ми знаємо добре про це. І тому ми повинні провадити таку саму політику. І таку політику має провадити і Європейський Союз. Якщо ви підтримуєте демократичні лібераль-, ліберальні цінності, тому потрібно і працювати з Угорщиною, і Словаччиною, щоб оця вся, ну, російський, російська, хотів сказати дуже ніжно, <clears throat> але утримаюся, а політика не просувалася на теренах Європи, бо хоча зараз і там праві сили, які підтримують російського президента Путіна, не отримали там більшості в Європейському парламенті, але тенденційність до загроз демонструє сьогодні та ж сама Франція. Добре, що Еммануелю Макрону вдалося дуже гарно провести другий тур виборів до національних зборів, і все-таки там Ле Пен не отримує там одноосібної більшості у парламенті, не буде формувати політику, в принципі, у Франції, ну, принаймні не буде на неї суттєво впливати. Це добре, що так сталося, але це якраз свідчить про те, що е, треба працювати з опозиційними силами. Що стосується Угорщини, то в будь-якому випадку, підтримуючи сьогодні зв'язки, е, то можна досягти більшого, ніж йти на конфронтацію. Тим паче, нам треба усвідомити, стільки б нам не подобався Орбан, так, але Угорщина сама є членом Європейського Союзу і членом Північно-Атлантичного альянсу. Я не в захваті, наприклад, і від політики Ердогана, який, ну, ми ж чудово розуміємо, що співпрацює з Росією в таких масштабах, ну, що це вартує серйозного засудження з боку е, його ж партнерів по Північно-Атлантичному альянсу. Ми не чуємо так цих слів, але санкційний тиск на Туреччину також здійснюється. І е, те, що Ердоган – це швидше про диктатуру, аніж про демократію в самій Туреччині, це також факт. Але звернімо увагу, що ми підтримуємо зв'язки з Туреччиною, тому що вони нам допомагали на початку війни, ми купували в них і отримали навіть безкоштовно дуже потужні безпілотні літальні апарати «Байрактари», які нам допомагали нищити ворога. Це саме стосується і Угорщини. А зі зміною влади в самій Угорщині, наскільки ми зможемо там а, вирішити спірні питання, ну, зараз сказати складно. Все треба буде розуміти тоді, як після приходу до влади буде себе позиціонувати той же ж опозиціонер Мадяр, якщо він там отримає владу. А, бо є чимало прикладів, коли, наприклад, зі зміною облич політика залишається країни такою ж самою, або позитивною, або негативною для України.
Ну і напевне, що позиція Орбана, вона трішки чіткішою стане, коли вже там, скажімо, визначиться кандидатура наступного президента Сполучених Штатів. Зокрема, Україна готова працювати з будь-яким президентом США. Про це сьогодні сказав Володимир Зеленський. Є інформація про те, що нібито Трамп має зв'язок з Кремлем. Це інформація, яка є в інформаційному просторі нині. В разі, якщо це так, наскільки американський президент буде дійсно лояльним до України і е, піклуватися, власне, про інтереси демократичного світу?
Ну, давайте візьмемо до уваги підсумкову декларацію саміту Північно-Атлантичного альянсу, де написано для широкого загалу, це не якась таємна інформація, що на сьогоднішній день Сполучені Північно-Атлантичний альянс залишає за собою зв'язки з Москвою для того, щоб обмінюватися інформацією для недопущення ескалації. Тому Сполучені Штати Америки є сьогодні членом НАТО. Буквально після завершення саміту НАТО за ініціативи Росії відбулася телефонна розмова між очільником Пентагону та міністром оборони Росії Білоусовим. Це вже друга розмова за останній місяць. Тому те, що там пишуть, Трамп має якісь зв'язки з Москвою, <laughs> ну, вибачте, це трішки дивно, як написано. В будь-якому випадку контакти зберігаються, це зрозуміло, вони є і будуть, і нікуди вони не подінуться. Давайте навіть згадаємо, що очільник Центрального розвідувального управління перед початком широкомасштабного вторгнення був у Москві. Це також загальнодоступна інформація. Стосовно підтримки України після приходу Трампа до влади. Наміри Трампа припинити війну в швидкий спосіб, вони очевидні є і вони навряд чи зміняться. І очікувати чогось дуже доброго від приходу Трампа до влади не варто. Для України, я маю на увазі, для України. Не можна там малювати собі ілюзії, що Трамп буде прогнозований і він однозначно стоятиме на позиції, щоб надати Україні таку кількість зброї, якою ми могли б вже ставити свої умови для Росії щодо припинення цієї війни. На жаль, не так. І це треба нам усім усвідомлювати і робити відповідні висновки. Не випадково президент говорить про те, що готові працювати з будь-яким президентом США, але він наголосив, що на сьогодні є вже погоджена сума у розмірі сорок три мільярди доларів від країн НАТО, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, але там знову ж таки питання Конгресу буде. Конгрес має проголосувати відповідний законопроект, який передбачатиме надання нам такої допомоги.
А, і Європа має розуміти і усвідомлювати, що підтримка України просто вкрай необхідна для того, щоб вони змогли готуватися до можливого протистояння та ймовірного протистояння з Росією. Бо навіть у цій же підсумковій декларації вже члени Альянсу говорять про те, що вони готові будуть розглядати застосування статті п'ятої навіть у випадку гібридних атак на їхній території. Тобто це не обов'язково має бути конвенційна війна. Це можуть бути кібератаки, до яких вдаються росіяни доволі часто проти країн-членів Альянсу. Згадайте, давайте джі пі ес-атаку на Польщу та Німеччину із Калінінградської області, яка була на початку цього року, якщо не помиляюся. Тому прихід Трампа – це серйозний виклик. Дуже серйозний виклик і для європейської безпеки, і для України в тому числі. І недооцінювати цих загроз не варто, тому що Трамп дуже непослідовний. І те, як він сьогодні будує виборчу кампанію в Сполучених Штатах Америки з єдиною метою отримати владу заради влади, бо по-іншому я це не бачу, то це так. І те, що він буде, е, має намір здійснювати не дуже привабливі навіть адміністративні реформи всередині США, то це також дуже серйозний виклик для стабільності Сполучених Штатів Америки. Розуміючи такі загрози, в Європі варто швидше ухвалювати рішення щодо своїх безпекових питань і обговорювати це в публічній площині, а не удавати, що євроатлантична співпраця залишиться такою ж самою потужною. Ну, друзі, часи змінюються, треба дивитися реальностям в очі.
Високий рейтинг зараз у Трампа, це там попередні соціологічні опитування після цього інциденту, який стався е, нещодавно. І наскільки реально, що Трамп прийде таки до влади, можливо, у вас є якісь прогнози свої, чи е, і що мають демократи зробити в цьому випадку для того, аби не допустити цього приходу?
Ну, у демократів ситуація вкрай складна, я вважаю. І перше, що їм варто зробити, це дійсно замінити кандидата свого на посаду президента. Треба працювати з Байденом, щоб він відмовився від участі у виборчій кампанії, тому що дійсно вік бере своє, і абсолютно очевидно, що будь-який молодий кандидат матиме більші шанси, щоб перемогти Трампа. Звісно, зараз у демократів вкрай складне питання, і не лише вік Трампа обумовлює зміну їхньої тактики і стратегії виборчої кампанії, а і цей інцидент, який стався з Трампом, тому що Трамп зараз виглядає супергероєм в очах багатьох американців, навіть тих, які не прихильні ні до одних, ні до інших, які вагаються, то дійсно для них Трамп – це той, хто зробить Америку великою знову разом із американцями, незважаючи на кулі і кров на обличчі. Цей символізм і емоційність, вони дійсно грають на руку зараз серйозно керівникам виборчої кампанії колишнього президента, і вони можуть спокійно пити каву, фактично вже свою кампанію вони зробили. Це я так вважаю. Єдине, треба технічно забезпечити те, щоб підрахунок голосів і голосування були проведені максимально прозоро, не було фальсифікацій, тому що подібні розмови через голосування поштою були на минулих президентських виборах. Як буде виглядати цього разу, не думаю, що ці всі помилки будуть враховані.
Але все ж таки демократи мають шанс на це, я вважаю, їм треба попрацювати на цьому тлі. Вони ще є час до проведення а, Конгресу демократів, маю на увазі з'їзду. І якщо вони правильно вибудуть свою політику, то все-таки зможуть е- спробувати перемогти Трампа. Ну, принаймні, час ще є.
Ну, от, власне, ви заговорили про те, що Європі потрібно бути трішки активнішою для того, аби убезпечити себе там в разі приходу Трампу. Трампа. Зараз є інформація від видання Білд про те, що, можливо, є така вірогідність, що Німеччина надасть нам Тауруси у відповідь на замах на вбивство оборон... директора оборонного концерну Рейнметал. Як ви розцінюєте таку вірогідність?
Я, в принципі, вважаю, що тут не питання в тому, там був замах на життя очільника Рейнметалу чи не був. Олаф Шольц вже неодноразово говорив, що все свою, все буде зроблено у свій час, і ракети Таурус у нас будуть, я також в цьому не сумніваюсь. Єдине, на що треба зважити на сьогоднішнє інтерв'ю очільника відомства Пентагону, яке займається зв'язками з громадськістю, саме речника Пентагону, генерала Пета Райтера, Райнера, який говорив із, давав інтерв'ю «Голосу Америки». І він, зокрема, поточнював на тому, що основним завданням Сполучених Штатів Америки на сьогоднішній день є те, аби не чинити ніяких дій, які призвели б до ненавмисних наслідків ескалації і ескалації, і щоб це не призвело до того, що перетворило війну в Україні на якийсь ширший конфлікт, який вийде за межі України. І зважаючи на те, що Райдер представляє офіційну позицію Пентагону, яку неодноразово там оголошував і Ллойд Остін, і президент Білого дому Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден, то саме управління ескалацією і недопущення війни за межами України – це один із напрямків, якого активно дотримується і Олаф Шольц. Ну, я, звісно, з усією повагою до канцлера Німеччини відношуся, тому що він надав Україні неймовірну кількість допомоги. Німеччина сьогодні другою за об'ємом військової допомоги для України, але, звісно, що нам вкрай не вистачає саме таких ракет типу Storm Shadow, Скальп, Скальп, як і Тауруси, для того, щоб бити по території Росії. Але на сьогоднішній день, як ми бачимо, то ці ракети не використовуються навіть із тих, що в нас є, Storm Shadow і скальпи по території Росії. Я не бачив жодного повідомлення в російських пабліках, які сказали, щоб, наприклад, Storm Shadow прилетіла десь там в Ростовську область чи Краснодарський край, чи ще кудись. Не було. Безпілотники наші долітали. Тобто, фактично, цими ракетами нам не дають навіть бити і зараз. Давайте скажемо відверто.
Для знищення Кримського мосту це вкрай потрібна нам зброя, те, що публікувалося і раніше, і зливи переговорів, які публікували росіяни, де німецькі генерали моделювали про те, як, скільки ракет потрібно для ударів по Кримському мосту. Я думаю, що це буде. Буде, в цьому особисто не сумніваюся, тим паче там Росія активно виводить кораблі з території е, Чорноморського регіону Криму, розуміючи те, що е, наземна операція на території півострова – це просто питання часу. Про це і говорили вже і в розвідувальному управлінні України, головному управлінні розвідки України. Тому я думаю, що все ж таки з Таурусом питання вирішиться. Ну, це особисто моя позиція.
Пане Валерію, я вам дуже дякую за те, що долучилися до нашої розмови, за вашу аналітику.
Навзаєм.
Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був гостем цієї інформаційної години.